А що ви побажали нашим хлопцям, нашим захисникам?
Перемоги.
Побажати. Тільки, Перемоги, перемоги, перемоги.
Тільки перемоги.
Ой, я дуже хочу, щоб вони були здорові, вернулись додому до своїх рідних і захищали нас. Дуже дякую, що вони нас захищають.
Господи, скорейшего возвращения домой. Матери ждут. У меня два сына, оба, оба воюют. Ребята, мы их ждем, мы всех ждем вас и очень ждем с победой.
Наснаги, здоров'я, щоб всі повернулися живі, здорові.
Я від щирого серця бажаю здоров'я нашим захисникам, сили, наснаги, впевненості, віри в найкраще майбутнє, що всі їх зусилля, вони недаремно, недаремно. От. Бажаю, щоб Бог їх оберігав усюди, де вони знаходяться.
Терпения, удачи, мы этих какашек оттуда выгоним. Дай Бог всем усилий и терпения, <laughs> самое главное.
Вітаю з Днем Збройних сил України! Від чистого серця хочу побажати нашим захисникам і захисницям зберігати спокій і впевненість у будь-яких життєвих ситуаціях, здійснювати гарні і добрі вчинки, берегти і міцно любити своїх рідних, скорішої перемоги і, звичайно, швидше повернутися додому, бо вас тут дуже чекають.
Хлопці і дівчата, захисники, я бажаю вам мужності, натхнення, наснаги, терпіння. Я дуже вдячна вам за вашу мужність, за ваш патріотизм, за те, що ви багато робите для того, щоб ми були вільні. Саме найголовніше – це здоров'я і щоб ви всі вернулися додому живими, а ворогам бавовни.
У святковий день ми бажаємо вам спокійного мирного неба над головою, щасливого особистого життя і заслуженого підвищення по службі. Хай перемога прийде скоріше на нашу неньку Україну. Зі святом вас!
Дорогі наші захисники, наші мужні хлопці і дівчата, вітаємо вас сьогодні від щирого серця з вашим професійним святом. Наша українська армія – це армія сміливих, мужніх, відважних воїнів, які споконвіку жили на нашому, на нашій землі, в нашому краю. І в цей день хочеться щиро побажати, аби Божа Мати захищала вас і покривала вас своїм омофором, аби ви були завжди захищені, адже ви – це не просто якісь химерні хлопці, це наші брати, це наші батьки, сестри, сини. І всі ми чекаємо вас вдома, ми чекаємо вас з перемогою.
Нехай мир, щастя, спокій та любов будуть в кожному домі. Нехай вам буде от куди повернутися. З Днем захисника! Вітаю!